Знаємо, що Ісус Христос своїм народженням приніс нам новий завіт. Що це за завіт? Це завіт ласки Божої. Це є завіт любові. Господь Бог навіть після гріхопадіння першої людини не залишив світ. Хоча Господь Бог встановив заповіді і закон, і Господь Бог іноді тяжко карав за порушення законів моралі, законів природних. Пам'ятаємо часи Ноя, стався великий страшний потоп, який знищив все живе і всіх людей, залишивши тільки одну родину, 8 чоловік родину Ноя, з яких Господь Бог вивів рід праведних. І людина завжди пам'ятала і знала, що повинна бути вдячна Господу Богу за всі ласки і дари, не топтати Його установи, не зневажати Його. І бачимо, коли Ной виходить із ковчега, то перша справа, що він робить? Він спорудив жертовник і на ньому приносить дари, жертву, складає подяку Господу Богу за те, що він врятував його родину. І таким чином випросив зразу Божого благословення для себе. Він подякував Богові, він видав честь і хвалу своєму Творцеві. І що Господь Бог? Господь Бог зразу поблагословив його родину і його рід, і пообіцяв, що більше не буде карати світ потопом. І на той знак залишив веселку на всі часи. Це знак примирення, це знак союзу, який Господь Бог склав з людиною. Бог завжди вірний є своїм обітницям, Бог завжди дотримується їх. Тому найсвятіше серце Христове також бажає, щоб людина вчилася жертви і подяки. Подяки Господу Богу. Теж та вдячність, вона випливає завжди з любові. Бути вдячним Господу Богу, то так само означає цінувати все те, що інші люди нам роблять, тому що вони є теж знаряддя, інструменти в руках Божих, як інструмент Божої ласки, який сходить на нас. Це є подяка найперше нашим батькам, рідним за дар життя, виховання, за весь труд, старання і працю, і жертву, яку вони для нас зложили. Це є вдячність будь-якій людині, яка в житті нам допомогла, хоч би найменшою доброю справою.
Це дуже важливо є, бо Господь Бог зважає на такі речі. І набожність до найсвятішого серця Христового якраз і має на меті виховати в нас ті чесноти любові. А з тої любові впливає шляхетність, порядність, відповідальність, вірність нашим обов'язкам, тим, яким ми склали, прирекли, чи ті, які випливають з обов'язків, якщо ми прийняли тайну хрещення, а отже маємо обітниці хрещення, вірність в родині шлюбній присязі. Людина теж зобов'язана, де би вона не була, на кожному місці, в роботі, в сім'ї, в суспільстві, серед людей, завжди поводитися так, як дитина Божа. Зважати на те, що ми говоримо, щоб не було лукавства і неправди в нашому серці, бо це аж ніяк не може випливати із любові, із тої Божої чистої любові. Тому набожність до серця Христового має на меті нас виховати, має на меті все те, що зле, усунути з нашого життя, ушляхетнити нас як християн. Бо якщо ми тільки молимося, а не хочемо мати поступ і змінити те все, що є зле, гріховне в нашому житті, то користі з набожності до серця Христового людина ніякого не буде мати. Оцього бажає найсвятіше серце Христове. І тому Ісус Христос сказав святій Марії Маргареті, що я бажаю, щоб людина віддавала Богові любов'ю за любов. Тому вчимося з того найсвятішого серця Христового, яке є найдосконалішим взірцем всіх чеснот на світі. Найперше, великої глибокої любові, яка найбільшою є чеснотою, яка випливає з того найсвятішого, пробитого серця Христового, і яка виливає ті великі струї ласк і благодаті на нас. Тому Ісус кожного нас кличе, хто спраглий, хай прийде до мене і хай п'є. Амінь. Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя.
І навіки з ним зіллюся в царстві вічного Бога.
Буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві
Вічного буття. Про любов його безмірну лине пісня серед нас, буду я для нього жити кожен день і кожен час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.